Опускаємо плечі, лопатки розвертаємо донизу і сформуйте про себе свій намір на практику, санкальпу. Бажано цей намір не міняти кожен раз одне й те й саме, поки ви не досягнете успіху в ньому. І відпускаємо, не думаємо. Поїхали капалабхаті. Продовжуйте, хто забув, ми робимо видих через ніс, кожним видихом підтягуємо пупок до хребта. На вдиху ми не фокусуємось. Промежина підтягнута і кінчик язика в небо. Продовжити ще внутрішній погляд в межбрів'я, точка меж бров. Аджна чакра. Добре, довгий вдих, видих. Спокійний розслаблений видих, відчуття тіла. Видихом заповнюємо все ваше тіло, заповнюємо увагою тіло, не відлітаємо на думки. Дихання бхастріка, долоньки в нижні ребра. І ми робимо такий форсований вдих, форсований видих, розтягуючи грудну клітину. І долоньки ваші розходяться. 10-12 разів. Добре, заспокоїмося. Не поспішайте, відчуйте відчуття в голові. Може бути якісь легкі поколювання, може трошки запаморочення. Просто видихайте. Проходимось увагою вздовж шиї, грудна клітина, живіт, таз, ноги. І робимо вдих на 4 секунди, 4 затримка, 4 видих. Поїхали. Вдих.
Затримка. В затримці підтягуємо пупок промежину. Видих. 4, 3, 2, 1. Знову вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. Видих. 4, 3, 2, 1. Вдих 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пауза. В затримці підтягуємо пупок. Видих. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Продовжуємо вдих. Затримка. Зібрали бандхи в затримки. А ребра розширені, не опускайте грудну клітину. Видих. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Можна вдих. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пауза. Якщо важко, робіть 6. Якщо комфортно, можна трошки більше. І видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давайте ще один вдих, максимально, наскільки вам комфортно. І тримаємо затримку так довго, як вам вдається, але без перенапруження. Тримайте, можна про себе рахувати. Зібран низ, живіт. Можна опустити підборіддя трошки вниз і продовжуємо ще, ще, ще тримаємо. Коли захочеться видихнути, спочатку відпускайте бандхи, потім повільний видих, розслаблений, але дуже-дуже повільно відпускайте м'язи. М'язи тазового дна, так наче на ліфті спускаємо. Це і нам, як жінкам, дуже корисна вправа. Контролюйте м'язи промежини. Спокійний розслаблений видих, коли ви зробите. Я вас жду в нахилі. Стікаємо в нахил. Бажано з рівною спинкою рухаємося, маківку виштовхуємо вперед, спину вирівнюємо і намагаємося рухатись більше животом вниз. Не грудною кліткою, а животом. Да, можна поміняти ноги. І перетікаємо вздовж лівого стегна. Вдих, витягнулись.
Підтягнули животик, ліву сідницю вперли в підлогу, вирівняли спинку і рухаємося вниз в нахил. Повільно відчувайте обидва плеча, їх більше тягніть вниз до тазу. Шия довга. І перетікаємо вздовж лівого стегна. Вдих. Витягнулись в діагонал. Пупок підтягуємо. І поїхали повільно, повільно стікаємо в нахил вздовж лівої ноги. Добре, повертаємось. І випрямляємо ноги. Зараз ми з вами зробимо більш активну розминку. Угу. Віка, а де ви займались йогою? Где ви йогою займались раніше? Кругові рухи. В Западній Україні? Чи де? А, в Чернігівській. Ух ти, у вас там Зінченко Анатолій, знаєте його? Ну, він звідти. Добре, підтягуємо. Там хороша у вас йога. Підтягуємо стопи і круглою спинкою виходимо вверх. Вдих. Намасте, видих. І переходимо на початок килимка. Витягуємося за руками вверх, вдих. Зробіть невеликий прогин назад. Таз подаємо вперед. І з видихом рухаємося вниз в нахил, коліна зігнуті. Намагаємось зігнути коліна настільки, щоб живіт покласти на стегна. Молодці, спинка рівна. Шия розслаблена, вільна. І правою ногою крокуємо назад. Вірабхадрасана. Опускаємо праве коліно на підлогу. Спочатку опускаємо. Стопи на ширині тазу, трошки ширше вліво. Угу. І таз прогружаємо вниз, але вагу на передню ногу не відводьте. Більше загружаємо задню ножку, а від передньої прям відштовхніться, щоб грудний відділ в прогин повести. Віки, щоб більше відштовхуєтесь, грудний відділ назад. Угу. Вверх вдих. Опускаємо плечі, таз максимально вниз. Ага, молодці, ще вдих. І видих. Виходимо в собаку мордою вниз. Це перша собака, тому повільно, потроху дотягуємо стопи по черзі до підлоги. Такі педалюючі рухи стопами, ширше ноги на ширині тазу. Угу. Аня, то широко. <laughs> І що вище? Де у тебя таз? На ширині тазу. О. <laughs> Да. Спинка рівна. Добре, планка вдих. Тримаємо планку. Підтягнут живіт, намагаємось вирівняти одну лінію. Голова, спина, таз, ноги. Не провісаємо, можна трошки навпаки округлитись в спині. Угу. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Коліна на підлогу. Чатуранга. Лікті згинаємо вздовж корпуса і опускаємо грудну клітину вниз. Лікті максимально вузько до тіла. Угу. Тримаємо, тримаємо. Грудна клітина на вісу. І кобра вдих. Більше в кобрі ми виштовхуємо корпус саме вперед. Не вверх, а більше вперед пробуйте. І круглою спинкою виходимо в собаку, мордою вниз. Дихаємо. Підключаємо сохам дихання. Вдих со про себе. Видих хам. І ще вдих. Видих. Тягнемось більше куприком вверх, а грудною клітиною вниз. І ще вдих. І видих, права вперед, права нога. Замість правої долоньки, от прямо на ширині, там, де права долонь ваша була. Да, опускаємо ліву коліно вниз. І витягуємося за руками вверх. Тут можна руки в замок не брати, можна просто широко, там, де ваші плечі. І плечі опустити вниз. Таз штовхнули ще більше вперед, відчувається розтяжіння по задній поверхні стегна. Ще вдих. І з видихом підтягуємо ногу, нахил. Живіт на стегнах. Вага більше в носочках. Можете прям відірвати п'ятки, відчути, що ви стоїте в носках більше. Угу. І круглою спиною виходимо вверх, вдих. Видих, намасте. Ще один круг, вдих. Невеличкий прогин назад, дуже повільний, м'який, без болю. Видих, нахил. Ліва назад. Широкий крок, коліна вже не ставимо на підлогу, вирівнюємо ножку максимально задню. І тазом провалюємося нижче. Угу. Вік, чуть-чуть у тебя стопи в одну лінію, почти ширше став. Так буде і легше тримати баланс. Витягуємося вдих. Видих, намасте. Тримаємо 3. Коліно ліве максимально рівне, 2. 1. Заводимо лівий лікоть за праве плече скручування. Погляд вверх. І грудна клітина максимально розвертається до верху. Повільно з кожним видихом пробуйте глибше і глибше йти в скручування. Живіт не торкається правого стегна. Пробуйте підтягнути більше пупок. Угу. Ще тримаємо 3. Ліва п'ятка вверх дивиться. 2. 1. Молодці. Опускаємо праву руку перед правою стопою і ліву п'ятку на підлогу. Розкриваємося за лівою рукою.
І ліву стопу притискаємо максимально до підлоги. Тут у нас таз нижче опускається. Анічка ще нижче, да. Молодці, грудна клітина вверх розвертається, ножки сильні. 3, 2, 1. Хто хоче поскладнення, можна руку вивести за спину і взяти в замочок. І ще тримаємо. Тут ми грудну клітину знову повертаємо доверху. Тримаючи замок за спиною. Молодці. Супер, опускаємо. Виходимо в собаку. Порухайте стопами, подотягуйте одну іншу ножку, плечі далі від вух. Відчуйте, що шия прям подовжена така довга, голова стікає розслаблено. Добре, планка, вдих. Тепер ми рухаємося в чатурангу, але без колін, хто зможе. Але дивіться, от ми із планки максимально не вниз ідемо, а більше вперед і лікті зігнули, щоб вони були під кутом 90 градусів. Знаю, не любите ви це положення. Давайте ще спробуємо. От спробуйте повільно, от наскільки ви змогли, там потримались. Можете глибше, тримаємось глибше. Але 90 градусів кут. Да. І ще 3, 2, 1. Планка, вдих. І в планці розслабте, собака морда вверх. Розслабили стопи і кругові рухи плечима, наче такі масажуючі рухи. Лопатки зводимо, опускаємо вниз. І ще зводимо, опускаємо. І стоп, лопатки внизу. Голова дивиться вперед, вдих. І погляд за праве плечико розвертаємо аж на ліву п'ятку. Дивимось. І ліве плече більше вперед подаємо в скручування. Да-да-да. Повертаємося, вдих. І ще видих. Повільно. Не допускайте болю в попереку. Якщо так больно, тоді на лікті. І ще один видих, скручування. Повернулись. І ще один видих. Повернулись. Круглою спинкою ми перекочуємося в собаку, мордою вниз. Вже п'ятки будуть більш такі легко опускатись на підлогу. Можете по черзі порухати, розтягуючи ікроножний м'яз. Угу. Добре, права вперед, ліва вперед. Ліва нога замість лівої долоньки. Угу. Ліва під прямим кутом. Відштовхуємося від лівої ноги, від вашої, і ліве коліно, щоб всередину не йшло, просто трошки вліво його. О, да. Задню ножку загружаємо, випрямляємо коліна максимально. Да, витягуємо руки вверх, вдих. Таз трошки нижче, видих. Вік, чуть-чуть більше у тебе корпус нахилен до передньої ноги. Намагайся відштовхуватись від лівої ноги і задню відчувати також. Угу.
Ще тримаємо 3, 2, 1. Долоньки намасте. Правий лікоть зафіксували і відштовхуємося від правого ліктя скручування. Грудна клітина вверх. П'ятка правої ноги вверх дивиться. Да, молодці. Добре, розвертаємось. Ліва рука перед лівою стопою і опустили праву п'яточку. Угу. Розкриваємося за правою рукою, таз вниз погружаємо. Один рівний такий кут. Нога. Вирівнюємо заднє коліно. І стараємося не на ребрі тримати стопу, а на повністю на всій поверхні задню стопу. Добре, хто може, можна за спинку, в замочок. І тримаємо 3. Молодці. Аня, пробуй. 2. Замочок під руку, під ногою. Да-да-да. Добре. 1. Хорошо, поки що рано може бути. Підтягуємо нахил. Залишились в нахилі, розслаблення. Ноги у вас трохи призігнуті до тих пір, поки живіт лежить на стегнах. Можете потрошку випрямляти ноги в колінах, відчуваючи, що живіт не відірвався. Да. Шия розслаблена. І круглою спиною виходимо вверх, вдих. Намасте, видих. Добре. І ще один вдих.